We just pop some things and now she wanna fuck. Yeah, 360, no, so that's a tummy tuck. Yeah, empty Henny bottles, yeah, I think I'm done. But I'm still swerving in a whip 'cause I don't give a fuck. Yeah, we just pop some Xans, now she wanna fuck. 360, no scope, that's a tummy tuck. Ay, empty Henny bottles, yeah, I think I'm drunk. But I'm still swerving in the whip 'cause I don't give a fuck. Ay,
Кроками відміряючи відстань, пролунав сигнал і Федотов зі штрафного. М'яч летить у ближній кут зараз.
be like me, I give him kudos, yeah. Yeah, my nigga in the back, he doing judo, yeah. Yeah, she fucked with me, sorry, she ain't coming back. I know you just a square, you ain't worth a quarter of designer bag.
Та Лонтано. Степаненко. Сергію не дають проскочити. Макаренко. Масаликін вийшов. Костянтин Федотов. Федотов. 3 в 2 в Єслі Шо. Передача на кут штрафної площі. 2-1. 2-1 на користь Єслі Шо. Олег Поліщук. Команди номінальних гостей. Степаненко. Макаренко. Прямісінько в руки. Заворотний. Степаненко. Грачов. Макаренко. Степаненко. В дальню дев'ятку Сергій Степаненко. Лонтано. Зрівнює рахунок. 17-та хвилина, 2-2.
360, no, so that's a tummy tuck. Ay, empty Henny bottles, yeah, I think I'm drunk. But I'm swerving in a whip 'cause I don't give a fuck.
Макаренко. Огнистий. Огнистий. Блокує Федотов. Друга спроба. І м'яч в бік Дикіна. Могли номінальні гості і на перерву піти в якості лідера. Зараз пробиває з лівої Барановський. Забирає Масаликін. Сьогодні наче вперше з'являється Владислав Барановський в складі Лонтано в нашому змаганні. Гол! Тим часом третя хвилина другого тайму. І от вже Лонтано починає лід.
Що за Заворотний зараз виходить на голкіпера Масаликіна. А Масаликін ряд. Огнистий. Огнистий. Заворотний. І забиває знову Барановський. Владислав Барановський робить на табло 4-2. Масаликін. Дзьома забрав Грачов. Максим Грачов. Ближній кут. Грачов. Барановський. Карбула. Барановський. Пробиває з лівої, м'яч іде під поперечину. Владислав Барановський відзначився втретє у цій зустрічі. І на табло. Масаликін вкинув і Дзьома на Тимошевського. Тимошевський не переграє голкіпера. Друга спроба і Аненков. Аненков. Тимошевський. Дуель знову в нього. І з Коваленком. Добивання. Забиває. Забиває Юрій Дзьома. Третій гол від Єслішо. 3-5. Огнистий. Макаренко. Заворотний. Віддає на чужу половину. Ривок. Степаненко викотив і відправляє Владислав Барановський м'яча в сітку. Пішов у активний Степаненко, асистуючи Барановському. А Владислав Барановський відзначився в четверте. Рахунок 6-3. Степаненко. Зараз Сергій Степаненко зіграє на Сергія Макаренка. І Сергій Макаренко. 7-3 встановлює Сергій Макаренко.
В стійку влучає Огнистий. До карної зони Поліщук. Ще один гол від Єслішо. 4-7. Олег Поліщук. І Сергій Степаненко. Тимошевський. Можливість поцілити в порожні ворота. Гол. Дмитрій Тимошевський скоротив відставання в рахунку до двох голів. 5-7. І ще 15 секунд чистого часу до фінальної сирени.